Базу потрібно знати. Єдиним винятком будуть лише ті початківці, які мають базу достатню або мають гарне відчуття композиції і бездоганний смак, відчувають свій стиль і відчувають пензлик, відчувають роботу матеріалу, от просто без слів, без пояснень. От є люди, в яких це вбудовано. Мені вони двічі зустрічалися за життя. Одного такого унікума я мало не на колінах просила почати малювати на регулярній основі, але людина була цілеспрямована, в її житті не було місця для такого хобі. Вона прийшла до мене на уроки лише двічі, здається, можливо, три, ну це максимум. І то за компанією, а не через власне бажання. Другий випадок – це коли людина мене почула, оцей принцип «старайся не старатись», і навчилась робити роботу, незважаючи на страх, незважаючи на бажання старатися, отак от очі бояться, а руки роблять. І зараз ця людина живе за рахунок продажу картин. Моя роль в її становленні була простою – подолати, допомогти подолати страх. Нам це віднос, від, вдалося відносно легко, бо був перше, ідеальний, вроджений чи набутий, не знаю вже, смак і стиль, ну просто дуже най, найвищого гатунку. І тут я тихенько заздрю. Далі був хронічний фізичний та психологічний біль, який притуплювався лише медикаментозно і малюванням. Далі надзвичайно велика любов до малювання і е, з першої спроби от прям підсіла на фарби, на роботу пензлем. Вільний час був і відсутність можливості заробляти гроші на основній роботі. Далі довіра з наставницею зі мною в даному випадку і можливість оплачувати ці матеріали і час для навчання. І е, останнє, але не найменш важливе, це розуміння своїх слабких сторін і використання допоміжних засобів, коли потрібен точний рисунок, розбір поверхонь на світло, тінь, як от в роботі там з портретом, людина просто знала, як обходити ці слабкі місця, поки вона не навчиться вже будувати і розуміти. І от оця людина відразу почала робити роботи легкі, візуально привабливі, стильні, світлі, і вони вписувалися в будь-який інтер'єр. Вона відразу почала їх досить за непоганими цінами продавати, заробляти гроші. І е, кожна наступна робота в неї була вже на порядок вища, ніж попередня. І от за рік вона дійшла до того моменту, коли мої послуги наставниці були вже абсолютно непотрібними. І ми далі просто малювали в одній студії, вона вже сама давала уроки своїм знайомим і друзям. Але це унікальний збіг обставин і якостей, і таких варіантів в житті от просто не підбереш. Це джекпот. От на тему вибрати джекпот курси продають і уроки лише шахраї.